Станом на початок 2022 року у нас працювало більше 110 осіб у штаті. На зараз у нас в штаті 25 осіб, четверо проходять службу в Збройних силах України, тож 21 особа. Ми готові розвиватися і прийняти ще стільки ж, як мінімум. І з Оріхова майже всі наші люди, 70% і релокувались. Всі, хто зараз працює, це здебільшого наші люди, які з нами і працювали.
Там не треба було погрузити, все упакувати, розібрати, тут зібрати. Ну, тобто процес дуже довгий був. Знаю, що довго переїжджали. Ми ж все время на зв'язку були, де хто знаходиться. Казали хлопці під обстрілами, там і ховалися, покуди грузили, там почався обстріл, поховалися, перестав стріляти, вилізли, далі грузили.
Три года назад. Ну, як 24-го, як почалось, от где-то там, ну, десь через півгода ми переїхали сюди. Сюди переїхало оборудовання, перевезли, і тут, в принципі, далі продовжує працювати.
Складно виробляти крупногабаритну техніку, це, наприклад, культиватори, тому що в Оріхові у нас було більше 3 гектарів землі, тобто ми могли мати великі складські запаси. Ну, зараз трішки складніше в умовах Запоріжжя.
Лідери по продажу і по виробництву у нас як було і до початку повномасштабної війни, це розкидачі міндобрив. На другому місці катки-подрібнювачі. Були ми дуже широко представлені по культиваторам, по землеобробітку, але в зв'язку з тим, що фізично ми тут не можемо їх в достатній кількості виробляти, тому ми зараз, ну, вони нас відійшли на другий план. От, більше акцентуємо на зернопогрузки, це зернометачі наші, розкидачі міндобрив, катки-подрібнювачі, прикочуючі катки, ну і борони ротаційні. На сьогоднішній день у нас одним із активних дилерів це Румунія, Болгарія, Німеччина і були, ну, зменшились, і вони там зараз там на останньому місці, це Литва і були продажі в Ліхтенштейн. Це от ті, що зосталися, що ми зараз зможемо хоча б частково покривати їхні запити. Зараз ми більше заакцентувалися і стараємося закрити потреби внутрішнього споживача, тому що ну, порівняно з тим зменшилися і об'єми виробництва. Зараз трошки з ціновою політикою на збіжжя стабілізувалася ситуація, попит є, Але не завжди ми його можемо закрити продукцією.
Ми продали дуже багато техніки за роки існування, і треба були і комплектуючі, і запчастини. Техніка має, звісно, властивості інколи ламатись. Абсолютно вся наша техніка підлягає гарантії. У нас є гарантійне обслуговування, тож нам треба працювати, у нас немає іншого вибору.